Як РФ відреагує на військові навчання НАТО у Фінляндії?
Ну, агресивно. Агресивно ми будемо чути їхнє невдоволення, але чи будуть дії, дій не буде. Єдине, що ми можемо по цьому бачити, може там якось активується теж військовий з боку Росії, от в такому, але знову ж карта мир, щоб не переходити якісь грані, щоб... А от говорити, то вони там розкажуть про всіх і про все, що вони думають, там розкажуть о Великій Росії, так що це все ми чуємо кожен день. Да, да. Тут саме по шуту, да, вони там, а ми зробимо хаос обов'язково, ми сильніші і так далі. А от на рівні дій все ок, да. Можуть вони пригнати військових, але не більше.
Чи не буде повтору сценарію Донбасу в Придністров'ї?
Буде тут дежавю, правосуддя і взагалі імператор загострення. Це те, що я говорила, напевно, 2 роки назад. У нас, на жаль, це буде. Так що це ми будемо бачити.
Чи будуть повернення цивільних полонених протягом весни?
Буде. І при тому туз пентаклів, що, в принципі, символізує багато. Я думаю, що... А далі я бачу, що йдуть перемовини на максимально високих рівнях, і навіть є якісь попередні домовленості. Єдине по правосуддю. Щось вони ще там не домовились, хто що як, але по всім даним так буде.
Чи будуть дієвими кадрові перестановки Сирського?
Чи будуть дієві, нам зразу дає рицар мечів. Так, вони будуть дієві. Єдине, що я хочу сказати, що трошечки там є напруження з цією перестановкою. Не знаю, наскільки до нас донесеться, доведеться це, але всередині напруження є. От, але чи вони будуть дієві, якщо конкретно на ваше питання, так будуть дієві.
Чи будуть реалізовані проєкти з будівництва фортифікаційних споруд?
Чи будуть реалізовані? Будуть. Це добиваються військові, наскільки я розумію. І взагалі воно якось стоїть на повістці дня максимально колом, і вже це те, що мають вирішити Ми будемо чути таку, зараз увага, тому що в нас вилазить карта місяця. І чи не чути цю інформацію, чи чути інформацію на рівні того, що колись ми їх будемо робити. Да? От, тому що тут якась інформаційна ще історія, але чи їх будуть будувати насправді, так їх будуть будувати. Якось запускають, не здивуюсь, по трійки жезлів, що може не військові це будуть будувати, якісь хтось інший, да, по якомусь іншим проектам. Але тут реалізація точно буде, хоча путаної інформації по цьому теж буде достатньо.
Чи будуть кошти, виділені на будівництво фортифікаційних споруд, іти в кишені олігархам?
Естественно, в больших количествах, але нікому не кажіть. Да? У нас тут жриця це все закриває і говорить, що це взагалі секретна інформація, але нормальненько, так як завжди.
Чи дійсно останній збій в системі «Монобанк» стався, за словами Гороховського, бо айтівці не повинні бухати разом?
Ну, дивіться, чи була зовнішня атака, четвірка мечів, всі лежать, да? Умовно ні. Далі трійка жезлів і карта мир, що в принципі спокій. Так що це точно не зовнішня атака, а от <laughs> п'ятірка чаш, яка в принципі говорить про те, що можуть набухатися, скажу більше, там же ж чи якесь корпоративне свято було, чи щось там, якась грандіозна п'янка, от якась гулянка, і оце ж це може бути саме на такому рівні. І воно більше всього, що як щось не допрацювали, да, щось не туди тикнули, от щось, що звалилось на голову по-іншому, от воно має таким чином спрацювати.
Чи будуть мобілізувати певні категорії ув'язнених – корупціонерів, порушників ПДР?
По мені так будуть. Воно взагалі те, що вже в дорозі, те, що має вже ось-ось прийнятись. І, як ви говорите, корупціонери чи порушники, і корупціонерам, і порушникам буде пропонуватися, да, щось кардинально змінити. І не здивуюсь, в принципі, що ще можуть людям, які на більш важких етапах, може там вбивцям навіть якимось запропонувати якусь таку співпрацю. Ну, умовним бажанням.
Чи дійсно Конгрес США може проголосувати за виділення допомоги Україні до кінця березня?
Проголосувати дев'ятка пентаклів, да, грошей багато, більш чим треба, умовно так, але ми бачимо тут дуже велике затягнення. Так що сказати, що це саме до кінця березня, я все-таки вам не скажу, тому що можуть знов відкласти, знов на колись. І тут у нас і башня, і у нас тут і повішений, і страшний суд. Так що оця ситуація буде доходити до якоїсь, доводитись до умовного колапсу, і вже потім після цього якось вона почне розжиматися. На жаль, оце відкладання, тут аж два аркана відкладання, і голосуємо, не голосуємо, двійка пентаклів. Так що, на жаль, ми оце будемо бачити. Тобто, ще нам обіцяють, що проголосують. Чи це до кінця березня? Три крапки. Я не можу тут сказати, що це до кінця. Все-таки в нас повішаний, які символізує, що може місяць ще висіти ця ситуація.
Чим насправді РФ атакували Одесу 2 березня?
Чи він був модернізований шахед, це так. Це якийсь новий шахед. І я, наскільки розумію, взагалі щось свіженьке у нас. Так що він модернізований шахед. І якась там, крім того, модернізації, якась, крім того, що він там несе, да, тут несе чи більшу кількість в нас дурень іде із, ви бачите, із своїм пакуночком, і він ще якийсь має бути дуже швидким, якось помінялася чи там траєкторія, чи швидкість. Ні, це не російський.
Чи буде помста за Одесу?
Ну, чи буде помста? Я не можу сказати по тому, що я бачу, що не буде помсти, вона обов'язково буде, і по всім даним це якісь ще фінансові саме накладання штрафів, і знову ж у нас двійка жезлів, що в принципі говорить про комунікацію, про спілкування, може десь там закриють, може їх знову звідкись там виженуть і так далі. Тут помста буде. Але є ще тут сім чаш і ієрофант. Ну, ілюзорна помста, вибачте мене, на рівні цього світу. Ілюзорна помста.
Чи будуть військові Канади навчати українців в якості інструкторів?
Це питання вже вирішене, моя відповідь так.
Чи можлива присутність військ НАТО в Україні?
Ну, в прямих бойових діях точно ні. Тут взагалі від слова геть ні, я ні. Чи будуть якось приймати участь? Все-таки будуть. У нас йде колесо фортуни. Пам'ятаємо, що колесо фортуни, в принципі, у нас символізує максимальне напруження і максимальну розв'язку. І вони йдуть по імператриці. Імператриця в нас за мир, за злагоду, за те, що було добре, і по шість мечів. Чи можуть вони бути умовно якісь миротворці, чи саме як ті, якщо щось доставляють? От якось ось туди воно більше. Я їх не бачу воюючи по імператриці, вони не воюють. Вони все-таки це якісь як місії вони несуть. Чи може це бути схоже щось на те, що відбувалося, пам'ятаємо, з ООН, яке не бачили, що там росіяни робили. Ну, щось схоже. Я не буду говорити, що вони будуть робити те, як ООН, да, але вони все-таки тут мирна якась історія.
Чи наважиться Швеція передати літаки «Гріпен»?
Я думаю, що так. Єдине, що це якась домовленість на іншому рівні, вони чекають якихось грошей за ті літаки. Так. Чому я вам кажу, це якісь домовленості, да? Вони вже є, це вже сталося. А от дев'ятка пентаклів – це про гроші, це про, може, на рівні того, якоїсь їх кудись пустять в Україну, вони будуть, може, заробляти гроші, тут теж може бути це. Але це не дарма.
З чим пов'язано те, що ворог останнім часом не виводить ракетоносії в море?
То ви знаєте, я не думаю, що це затишшя перед бурею. Чому? Тому що дуже дорого їм виводити саме, чи перекрили ми море, так, ми перекрили море, і всі розуміють, що не стає кораблів чомусь, от якось пропадають ті, кому там у нас такий бермудський трикутник з'явився. І чи це як зміна стратегії? Ні, це конкретно вирішили, да, що це дуже дорого, це їх можуть розстріляти, да, був корабль, нема корабля. Так що по всім даним, все-таки це про закритий простір, це про те, що я говорю, що якщо хтось говорить, що ми нічого не виграли, ну море ми точно виграли.
Чи дійсно знищення російської авіації дозволить Україні піти в наступ?
Ну, це тільки частина тієї стратегії, яка закрита, як частина великого плану. Моя відповідь так, але це тільки кусочок. У нас ще там є підложка, про яку я промовчу, але так здалека, да, ви можете подивитися, що там намальовано. Так що оте, що там далеко намальовано, ми будемо бачити ще як частина цього плану. Так що ще там у нас різне таке зв'язано з логістикою, з розв'язками, ще як частина цього плану. Так що це тільки кусочок, от саме авіація, одна невелика частина.
Чи дійсно затримки з постачанням ППО послабили здатність України відбивати атаки на енергетичну інфраструктуру?
Ну, постраждає вона не скоро, не дивлячись, що нам там говорять, стараються відбиватися. Я не можу сказати, що взагалі ми нічого не отримуємо, це теж неправда. У нас є ще із того, що я бачу, якийсь умовний запас. А от якщо дійсно там воно не розв'яжеться, то під кінець року, можливо, десь ми щось і просядемо. Зараз у нас ще є запас. Ще зараз нас показують, що запасів ще достатньо. От саме, щоб закривати інфраструктуру.
Чи правда, що у квітні ворог видихнеться?
Так хочеться сказати так, але я так не скажу, тому що готують заміну і накопичують зброю. Чи може бути якась просто зупинка в квітні? От так я можу сказати. А от видихнеться, це буде неправда.
Як скоро штучний інтелект буде допомагати в розмінуванні територій України?
Ну, масовано це буде після війни. От саме масовано, коли починають. Але чи ми побачимо, і нам говорять, що вже влітку десь буде рух і навіть якесь, може, звільнення активне навіть якихось великих територій. Да? Тут саме про це. Але масовано, от та максимальна сила, звісно, що це після війни і це буде працювати. Влітку, так, влітку вже початок, саме початок.
Чи буде урожай в 2024 році?
Я не можу сказати, що у нас буде поганий урожай цього року. Я навіть скажу, що він буде хороший, ми будемо задоволені. Я спитала, а що ж у нас там вродить, <laughs> якщо так можна спитати. І пшениця, так вона буде, але в нас навіть на перше місце виходить щось зв'язане те, що на деревах, да? Може це яблука чи щось подібне, да? От того буде взагалі там, ну, дуже багато, від слова дуже-дуже багато. І, в принципі, я ще раз говорю, що в нас буде хороше. Тут єдине, але як по мені воно вже було, ми це знаємо, що не все зможуть прибрати. От тут така історія, от саме з прибиранням більш проблеми. А от з урожаєм я б навіть сказала, що рік, як перший, пам'ятаєте, у нас перший рік війни, там взагалі був такий супер хороший урожай, тому що він якось суперактивний врожай. І дуже багато культур активних. Можу попитати, яка буде погода, що там з погодою. Я думаю, що це буде супер тепло. От супер тепло. Особливо якийсь період буде, ну, температура взагалі якої ще не було, якась дуже активна. От в такому. Але ми збережемо урожай, навіть не дивлячись, що там буде засуха. По урожаю, я б сказала, у нас хороший прогноз. І оця історія, що літає, що там буде голод голодний, спіть спокійно голоду голодного в Україні точно не буде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.